Дорогі кияни, дорогі українці, сьогодні відбулася кардинальна зміна всієї ситуації політичної в Україні. Сьогодні можна вважати першим днем справжньої перемоги революції і Майдану. Це сумна перемога. Якщо б такі зміни відбулись до того, як ми втратили сотні людських життів і як люди отримали суттєві каліцтва, напевне, ми могли б радіти. Зараз ми сумуємо разом з загиблими, але ми можемо констатувати один факт. Їх жертви не стали марними. Сьогодні завдяки ним, завдяки тому, що вони обрали віддати своє життя за волю своєї країни, віддати своє здоров'я за волю своєї країни, завдяки зусиллям всіх інших громадян, які щоденно, як на роботу, працювали на революцію, на Майдан, ми маємо сьогодні суттєву зміну ситуації. Сьогодні фактично під контроль взяте Міністерство внутрішніх справ з усім особовим складом міністерства. Сьогодні відставлений генеральний прокурор, сьогодні у відставку подали голова Верховної Ради і заступник голови Верховної Ради, обраний новий голова Олександр Турчинов, він обраний якраз з метою консолідувати тих людей, тих депутатів Верховної Ради, які мають совість і які, власне, перейшли на бік народу і сьогодні приймають відповідні рішення в інтересах народу. І, власне, це йому вдається. Сьогодні було багато голосувань, які проводились в 320, 340 голосів, тобто конституційною більшістю. Цей факт не дозволив деяким окремим сепаратистам, які раніше заявляли про своє бажання розколоти Україну, які сьогодні зібрали у Харкові з'їзд сепаратистів. Однак факт консолідованого голосування в Верховній Раді більш ніж конституційною більшістю не дозволив їм на цьому з'їзді зробити якісь кардинальні кроки, заявити про розкол країни, заявити про нелегітимність Верховної Ради і не визнавати дію законів і постанов, ухвалених Верховною Радою на якихось територіях. Цього не відбулося. Хоча по виступах таких сумно відомих в Україні депутатів, як Колесніченко, було зрозуміло, що готувалось навіть звернення до Росії, тому що він неодноразово закликав Росію втрутитись в ситуацію в Україні, і це могло бути все, що завгодно, це міг бути заклик до введення військ в Україну російських, тобто розпочати фактично війну на території України. Цього всього не сталося, і це так само перемога Майдану.
Це Майдан призвів до того, що в Раді ми змогли сконсолідувати більше ніж 300 голосів. Саме Майдан і саме революціонери, які, власне, сьогодні зібрались під Верховною Радою і сьогодні залишились на Майдані, вони впливали на депутатів для того, щоб депутати робили свій вибір. Далі на часі ще низка кроків, які необхідно зробити. Зокрема, цей проект постанови про націоналізацію Межигір'я, цей проект постанови про те, що розпуск Беркуту як спецпідрозділу, який, власне, вчинив на території України безчинства і вбивав громадян України. І ще низка інших постанов. На даний, до речі, момент в Межигір'я вже спрямована група експертів, які мають інвентаризувати всі цінності історичні, художні, які там, як з'ясували, знаходяться. І ці цінності мають бути передані Музейному фонду України. Вони мають бути доступні кожному громадянину України для перегляду, і вони мають бути державною власністю. Я думаю, що надалі буде цілий список тих кроків, які необхідно зробити для того, щоб почати той процес, заради якого зібрався Майдан. Тому що в першу чергу він зібрався заради того, щоб змінити країну. І це не тільки відставка Януковича. Відставка Януковича – це лише спосіб, в який ми можемо змінювати країну. Що з Януковичем і його бандою це було неможливо. Але надалі попереду грандіозна робота. Причому в цій роботі обов'язково мають брати участь всі, хто був причетний до революції. Вони мусять брати в цьому участь і як експерти, і як громадяни, які контролюють дії вже нової влади. Я переконана, що при кожному міністерстві, коли ми визначимося, а це буде в найближчі дні складом Кабінету міністрів, ми обов'язково мусимо створити не номінальні, а справжні громадські ради з тих активістів, які прийдуть з Майдану, які насправді будуть контролювати роботу таких міністерств. Ми мусимо уникнути головного, ми мусимо уникнути корупції, ми мусимо її зруйнувати. Сьогодні є шанс, є величезний шанс в Україні стати за кілька днів справжньою європейською країною. Громадяни до цього готові, вони продемонстрували це високим рівнем самоорганізації, вмінням не піддаватись на провокації, вмінням організувати свої дії таким чином, щоб Досягти максимального результату. Це ознака європейської нації, нації зрілої, нації, готової до розбудови щасливої європейської заможної держави, держави, в якій гідність людини на першому місці. І, власне, таку державу ми і мусимо розбудовувати. Це наше завдання на найближчий час. Причому, коли я говорю наше, я підкреслюю, не тільки депутатів, це в першу чергу завдання всього того товариства Майдану, яке склалося зараз. Тому попереду велика робота. Слава Україні!
Героям слава!